Добрий день, шановне товариство. Днями в російському науковому журналі «Юридична наука і сучасність» вийшла досить цікава стаття. Причому цікава вона не тільки своїм змістом, але й відповідно авторами. Авторами статті виступають депутат Держдуми Російської Федерації Ігор Ананських і генерал-лейтенант запасу Ф С Б Росії, отаман військово-казачого товариства Центральне казацьке військо Ігор Міронов. Так от, на думку цих двох співавторів, виявляється, що крім українців з росіянами воюють ще представники рептилоїдної космічної цивілізації. Ви скажете, жарт? Ні. Виявляється, структури цього комітету ведуть боротьбу за передачу влади на планеті Земля представникам рептилоїдної космічної цивілізації, а для цього їм конче необхідно знищити русське населення Росії, вказується в публікації. От такі приємні новини у нас разом з вами. Ми не поодинокі в моменті протистояння російській агресії. Рептилоїди нам у допомогу. Пізніше, за добу, вже за звичною традицією, відповідно, і генерал-лейтенант Ф С Б, який е, зрозумів, що перебрав вчора бояришну, відповідно, депутат Держдуми, за вже сталою традицією намагалися пояснити, що їх не так розуміли. Ну чому ж не так? Ми зрозуміли так, як написано. Але менше з тим, як то кажуть, рептилоїди нам у допомогу. А мовиться про те, що днями, а саме сімнадцятого числа, російські окупанти заявили про те, що в Миколаївській області з використанням Бук М три армії Російської Федерації був знищений український літак Су двадцять п'ять. Але згодом виявилося, що Бук М три знищив не український літак, а російський Су двадцять п'ять. Причому варто говорити про те, що і самі російські окупанти підтвердили факт так званого дружнього вогню. Але звертаю увагу, товариство, на той факт, що це не перший і не поодинокий випадок знищення російської П В О, П П О з власних штурмовиків. Мовиться про те, що зусиллями Збройних сил України, зокрема з використанням протирадіолокаційних ракет, наразі знищено більшість Л С П П О окупантів, які прикривають цей напрямок. Тому подібні випадки, вони будуть все частіше серед російських окупантів. З позитиву, до речі, товариство, відзначимо і ті події, які відбуваються безпосередньо на території Російської Федерації. І тут говорити про те, що рептилоїди знову прийшли нам на допомогу, я би не став. А мовиться про те, що танк Т вісімдесят підірвався на міні у Білгородській області. Один військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації загинув, інший отримав поранення. шістнадцятого грудня, за повідомленнями російської сторони, за чотири кілометри від села Карабанове Валуйського міського округу танк Т вісімдесят наїхав на протитанкову міну. Внаслідок вибуху танк Т вісімдесят був знищений повністю. Варто говорити і про те, що успішним виявився черговий розвідувально-диверсійний рейд на територію Російської Федерації за участі представників корпусу «Свободна Росія». Причому примітно, що йдеться про внутрішньоросійський конфлікт, себто про наявність озброєної російської опозиції, яка зі зброєю в руках виступає проти режиму Путіна. Чому я роблю на цьому наголос, товариство? Поясню. Згідно російського законодавства, а саме Конституції Російської Федерації, російський диктатор може оголосити загальну мобілізацію на території Росії лише за умов ведення бойових дій безпосередньо на території країни-окупанта. Себто, якщо би це були Збройні Сили України, то, відповідно, це дало би можливість російським окупантам апелювати до, відповідно, свого диктатора з вимогою проведення загальномасштабної мобілізації на території Російської Федерації. А в цьому випадку ми маємо знищення взводного опорного пункту руками самих росіян, які, відповідно, таким чином намагаються повалити режим Путіна. Але на цьому не закінчуються приємні новини з лінії фронту. Варто говорити про те, що воїни роти ударних безпілотних авіаційних комплексів тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білінського знищили важку вогнеметну систему ворога «Сонцепьок». Причому варто говорити про те, що знищений «Сонцепьок» якраз на Херсонському напрямку. Спецпризначенці С С О, оператори виявили російський ТОС один А «Сонцепьок» і, відповідно, було завдано нищівного удару по цій установці. Я нагадаю, «Сонцепьок» – це термобарична зброя, яка випалює все живе в радіусі до двох кілометрів. Відподібні е, види озброєння використовувалися окупантам як при штурмах українських міст Попасне, Лисичанськ, Рубіжне, Маріуполь та інші, так і відповідно наразі використовуються під час штурму українських позицій в районі населеного пункту Кринки на лівобережжі Херсонщині. І тут, шановне товариство, ми перейдемо до огляду ситуації саме на Херсонському напрямку. Почнемо з цього. Я не випадково згадав цей випадок знищення ворожого сонцепьока. Бо наразі в західних ЗМІ, а саме New York Times, чергово з'явилася інформація, яка ставить під сумнів успішний характер дій Збройних сил України на лівому. Знов посиланням на неназвані джерела приводяться дані про начебто величезні втрати Збройних сил України і безцільність взагалі проведення самої десантної операції. Натомість за останню добу є зовсім протилежні дані. Спроба окупантів просунутися вздовж лісосмуги в напрямку населеного пункту Кринки були знищені українськими засобами ураження. Мовиться про успішну роботу як ствольної, так і відповідно реактивної артилерії. Причому сьогодні з'явилося повідомлення російських окупантів з приводу того, що у них немає засобів радіоелектронної боротьби, щоб придушити українські безпілотники, які дошкуляють російським окупантам в моменті нанесення ударів як по важкій бронетехніці, так і відповідно безпосередньо по особовому складу російських загарбників. І це показово. Крім того, російські окупанти по підсумках останнього невдалого штурму українських позицій відзначають успішний характер контрбатарейної боротьби з боку Збройних сил України. І варто говорити, що за повідомленнями російської сторони на Херсонському напрямку вони знищили український танк. Ну, погодьтеся, тут якось дивно виглядає взагалі повідомлення російської сторони на тлі чисельних е, вкидів з боку західних ЗМІ про те, що Збройні сили України не мають можливості передислокації на лівий берег важкої бронетехніки. Тут або, як то кажуть, хай росіяни не брешуть, або, відповідно, інформація західних ЗМІ не відповідає дійсності. Менше з тим, ще раз підкреслюю, наразі е, саме наявність низки плацдармів, а ми з вами вже аналізували цю ситуацію, що мовиться не про один плацдарм, дає можливість говорити про те, що український контрнаступ не закінчився. Відстань від українських плацдармів до адміністративних кордонів з Автономною Республікою Крим від шістдесяти п'яти до сімдесяти кілометрів. Причому, товариство, варто відзначити, що за повідомленнями з російських, знов-таки, ЗМІ, різко зменшується чисельність окупаційних цивільних адміністрацій на лівобережжі. Тривають масові звільнення.
місцевих колаборантів. А це перша ознака того, що російська окупаційна машина почувається досить невпевнена на окупованих територіях Херсонської області. Перейдемо з вами до огляду інших напрямків. Авдіївський напрямок. Варто говорити, що знов-таки вже в українських ЗМІ з'являються істеричні повідомлення про те, що Авдіївка ледь вже не захоплена окупантами і шансів утримати Авдіївський оборонний узел у Збройних сил України практично немає. Журналіст Бутусов повідомляє чергові страшилки щодо відповідно успішного характеру просування російських військ і блокування логістики е, постачання Збройних сил України на цьому надважливому відтинку фронту. Ті події, які відбуваються наразі, за повідомленнями Генштабу Збройних сил України, Збройні сили України стійко тримають оборону і завдають окупантам значних втрат. Відбито шістнадцять атак противника східніше Новобахмутовки і, відповідно, Степове. І от тепер на рахунок Степове. Так, є певні тактичні успіхи окупантів, є просунення в бік напрямок залізниці, але, я ще раз повторюю, основні позиції Збройних сил України в населеному пункті Степове знаходяться під контролем Зе Ес У. Окупанти намагаються з декількох сторін прорвати оборонні позиції наших захисників. Безуспішно. Наразі існує можливість локації Збройних сил України, а саме проведення ротації, підвезення Б К і вивезення поранених. Головне, товариство, варто говорити про те, що я даю інформацію без режиму рожевих окулярів. Якщо є тактичні успіхи окупантів, я про це повідомляю. Про тактичні успіхи окупантів ми можемо говорити відповідно е, в моменті просування з району так званої промзони, яка наразі знаходиться під повним контролем російських окупантів. Наразі запеклі бої точаться в районі відповідно садового товариства «Виноградники». За останню добу лінія бойових зіткнень не зазнала значних змін. Важка ситуація в районі очисних споруд і Авдіївського коксохімічного заводу, але всі спроби окупантів прорвати оборону наразі не мають практичних успіхів. Крім того, за інформацією безпосередньо з місця подій, окупанти намагаються прорвати оборону Збройних сил України в районі Водяне. Причому варто говорити про те, що на цьому напрямку окупанти використовують тактику терористів і знов-таки запускають так звані шахеди, важку бронетехніку, начинену вибуховими пристроями. Зокрема, такий випадок був зафіксований з використанням танка Т шістдесят два.
е, який був знищений Збройними силами України ще на момент підходу до безпосередньо лінії оборони Збройних сил України. Варто говорити, що це не перший і не поодинокий подібний випадок. Але до цього часу росіяни не використовували танки. До цього це були М Т Л Б або інша броньована техніка. Крім того, варто говорити про те, що від Водяного окупанти намагаються тиснути на Первомайське зі сходу у бік дев'ятого кварталу безпосередньо самої нас Авдіївки і у бік Невельського. Так от, шановне товариство, за інформацією української сторони, яка підтверджується, до речі, і західними ЗМІ, в районі Невельського є певні тактичні успіхи Збройних сил України. Можемо говорити, що за останню добу Збройні сили України провели низку успішних контратак, що дало можливість значно покращити тактичне становище Збройних сил України на цьому важливому відтинку фронту. Себто, підсумовуючи, на Авдіївському напрямку Збройні сили України демонструють активний характер оборони, переходячи безпосередньо від самих оборонних боїв до успішного характеру контрнаступу. По е, Авдіївському напрямку ще можна додати, власне, намагання окупантів е, е, рухатися від залізниці на півночі у бік Очеретиного, ну і, відповідно, обхідний рай, маневр в районі Степове. І крім того, від Новокалинівки у бік Новокалинового. Це по Авдіївському напрямку, Бахмутський напрямок. Ситуація практично за останню добу не змінилася. Були спроби окупантів атакувати позиції Збройних сил України в районі Кліщівки. Є незначні просування окупантів, але говорити про е, прорив української оборони наразі не мовиться. Крім того, окупанти намагаються покращити своє тактичне становище в районі Богданівки і, е, відповідно, е, намагаються фланговим ударом е, вийти безпосередньо до Часів Яру. Ситуація контрольована. Ще раз повторюю, Часів Яр наразі перетворено в укріплений вузол оборони Збройних сил України, проведено додаткові інженерно-фортифікаційні роботи, які значно покращують позиції З С У. Крім того, географія місцевості дає можливість говорити про успішний характер оборони Збройних сил України в напрямку цього населеного пункту.
На Мар'їнському напрямку важкий характер боїв в районі Новомихайлівки. Знову окупанти тиснуть по флангах української оборони, район Новомихайлівки, район Побєди. Значних просувань російських окупантів не зафіксовано. На Запорізькому напрямку сили оборони відбили чотири атаки противника західніше Вербового і Роботина. Окупанти не полишають спроб покращити свої тактичне становище в районі Вербового. Останні дні, я нагадаю, товариство, у окупантів були певні тактичні успіхи в районі Роботина. Наразі вони намагаються закріпитися на зайнятих позиціях, але знов-таки успішний характер е- дій Збройних сил України і відповідне використання касетних боєприпасів і е, інших засобів ураження унеможливлює подібні плани окупаційних військ. В цілому, товариство, як ми бачимо, є позитивні моменти за останню добу. А ми з вами тримаємо руку на пульсі, віримо в З С У. Все буде Україна. Ми того варті.